Radio UA Chicago.
Друзі, з нами на зв'язку Олександр Бородін, офіцер комунікації 3-го армійського корпусу. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Розкажіть, з яких підрозділів складається ваш корпус? І взагалі трохи про оцю корпусну систему, декілька слів, оскільки якось люди вже були привикли, третя штурмова бригада, побригадно, а зараз це в корпуси об'єднали, ну така відбулася певна зміна. Як вам ця взагалі зміна? Це наступне питання.
Ну, наразі у нас ми розбудовуємо корпус. Так як ми розбудовувались, починаючи по факту з роти ТРО, якщо ми говоримо про Київщину 22 рік, то у нас якраз досвід є від розбудови, грубо кажучи, від відділення, закінчуючи бригадою на момент створення корпусу, ну, от зараз корпус. Зараз у нас це третя штурмова бригада, це 63-я, це 53-я, це 60-та, ну і це ще будуть бригади долучатись до корпусу, тобто це ще не повний перелік. А також це великий досить корпусний комплект, тобто це полки і батальйони, які будуть працювати в зонах інтересу корпусу. Це безпілотна компонента, сапери, інженера, медики, тобто все, що допомагає і підтримує роботу бригад, скажімо так, або в тилу, або навіть і на бойових ходах. Стосовно корпусної реформи, це вкрай важлива складова. Треба розуміти, чому вона важлива, тому що бригади, взагалі українська армія на момент повномасштабного вторгнення, вона будувалася на бригадах. Бригади – це схема така підпорядкування, яка вибудована для локальних війн. Ну, тобто, там, до прикладу, там, як американці, да, які у них були війни. Тобто, коли у тебе є відносно невеликий лінія фронту, або навіть саме як такої лінії фронту немає, це мобільні якісь речі, і тобі треба якусь не дуже велику кількість особового складу кудись перевести і там виконати якісь задачі далеко, здебільшого навіть не своїй землі, скажімо так. Да? Вот. І бригада – це якраз швидке розгортання, це такі відносно мобільні одиниці, і це було окей. Коли у тебе континентальна війна, а я б назвав її континентальною, ну тобто рівень, скажімо так, наше ЛБЗ, протяжність ЛБЗ, це воно співвідносне з континентальними рівнями, континентальними війнами минулого. Тут уже потрібно роботи з великими масивами людей, з контролем цим. І тоді тобі потрібна ця ланка, типу корпусів або там дивізій, яка не є тимчасовою, тому що до цього ці ланки були тимчасовими. Ну, як ОТУ, до прикладу.
або ТГР. Постійна ланка, яка контролює бригади, полків, і це постійно стала одиниця. Тому що корпус – це не тільки питання, що це там бригада, а потім корпус, просто збільшення. Це досить поверхневе бачення. Корпус – це робота в глибину, дуже серйозно. Тобто, умовно кажучи, бригади, вона там, умовно, повинна утримувати така там стандартна бригада, таку-то кількість ділянку фронту і на досить невелику глибину працювати. Відповідні сили засоби у неї такі, щоб працювати на цю глибину. Корпус же повинен працювати значно глибше. Він повинен знищувати логістичні, штабні цілі, які знаходяться дуже глибоко, це там 40-50 кілометрів в глибину противника. Відповідно, у нього трішки інший підхід. Тобто це вже підхід, скажімо так, великої війни з великими, коли у тебе величезна кількість особового складу, і дуже важливим ще елементом є те, що це стала одиниця. Тобто командир корпусу знає, що у нього є суто ці бригади, інших у нього не буде. Це суто ці особовий склад. Він максимально, як командир корпусу, як командир бригади, до прикладу, він максимально зацікавлений, щоб його особовий склад був там краще підготовлений, щоб була там максимально хороша супровід їх, щоб був максимально хороша там логістика, щоб дронів було достатньо, все таке інше. Це стала одиниця. Тому корпусна система в умовах такої повномасштабної війни, безумовно, це те, до чого, ну, треба було йти, і, власне, зараз ми її розбудовуємо.
Я думаю, що всіх питань я навіть не встигну задати, те, що цікавить не тільки мене, але й наших радіослухачів. Але давайте сьогодні так вузько поговоримо. Певно, кожен чув про третю штурмову, про заслуги, мотивацію та відвагу, звичайно ж. Для початку розкажіть про цю бригаду, що ми не знаємо про структуру уже чи щось тому подібне.
Ну, третя штурмова, власне, там корпус — це є, скажімо, наступний крок розвитку людей, які створювали третю штурмову. Третя штурмова, вона виросла з роти. Спочатку була рота ТРО, потім був полк в складі ССО, і потім в 23-му році на початку стала третя штурмова бригада. Точніше, восени 23-го року на початку. У нас ця бригада в цілому будувалась на добровольцях, на ветеранах і будувалась на особливо в умовах повномасштабної війни. Це насправді складно, тому що це великі масиви. Але ми для себе ставили за мету, що оця внутрішня мотивація окремо бійця, сержанта, солдата, офіцера з одного боку, і з іншого боку меритократичність, тобто мається на увазі, що людина стає на будь-яку посаду не тому, що у неї є якась вислуга років, відповідне звання, будь-що, а тому, що вона відповідає своїй компетенції. І точніше, її компетенція відповідає цій посаді. І це дуже важливо насправді, тому що нам треба знищувати цю радянщину в армії. А радянщина – це, ну, знаєте, там прислів, там паркетні офіцери і все таке інше. Вот. І це давало суперкруті результати, тому що, по-перше, добровольці, по-друге, коли у тебе керівництво, воно компетентно максимально, і теж добровольці має супервелику мотивацію, то в кожному елементі розбудови вона стає краще, ніж те, що треба за статутом, грубо кажучи. Ну, тобто, умовно кажучи, от приклад, да, я якийсь, не знаю, з голови візьму, там у нас ми перші почали там працювати з переливанням, ну, нам є рівні у медиків кейсевак, медивак та пункт на рівні бригади роботи з 300. Ми перші почали, одні з перших почали там переливання крові, переливання плазми. Хоча на той момент, я ще скажу, ще за 23-й рік, це там не було настільки прописано це в статуті, що це було обов'язок. Можна було завжди...
Мені здається, що навіть тоді було і заборонено це робити, бо це прирівнювалось до операції, яка може робитися виключно в медцентрі.
Так, ну тут є важливий момент, це навіщо це було потрібно? Тому що це, якщо, ну, це, по-перше, життя збереження, а якщо да, а статистично навіть це більше питання збереження кінцівки.
Тут очевидно, навіщо, так.
Тому що дуже велика проблема була цього. І от чи потрібно нам було це робити де юре? Да ні, не потрібно. Але це точно вплинуло на те, скільки хлопців залишилось з кінцівками або вижили. Це 100%. Це пряма кореляція. І от такий підхід. Не те, що потрібно згідно там документів, а більше, ніж потрібно. І от ця таки, я думаю, це основний. Можна багато казати там про звитяги, там, пов'язані з безпілотною компонентою, з сержантським корпусом, все, що ми втілили зараз. Але це все зростає звідси. З от такої мотивації, коли люди не роблять це, ну, там, вибачте за слово, згідно відповідно, да, а роблять це тому, що от що я сьогодні ще не зробив, що міг би зробити, щоб покращити чи полегшити там життя там бійця. І от я думаю, що це основний момент, а звідти вже зростає практичні вже рішення, які у нас є.
Тобто формула «мотивована команда – це добровольці» – це найкраща формула.
Так, але тут треба зазначити, що ти не можеш побудувати всю армію добровольців в умовах війни 25-го року. Це неможливо. Але, до прикладу, масштабувати формули в меритократичності в плані вибору там, підйому людини на якусь посаду? Можливо. Неважливо, доброволець він мобілізований, це неважливо. А чи можливо там впровадити ті впровадження, ті реформи, які ми робимо на рівні бригади, в інші бригади, да, можливо. До прикладу, сержантський корпус, ну, в даному випадку корпус мається на увазі не військове об'єднання, а сержантська ланка. Те, як ми сильно в це інвестуємо свій час, сили і все таке інше. Це можливо масштабувати на всі Збройні Сили України. Це досвід, до речі, з Сполучених Штатів. Для них сержанти – це одна з, от чим ми стикнулися, наприклад, да, от таких реформ. Для українців, так як це там багато радянщини, сержанти – це така проміжна ланка між офіцером. А щоб стати офіцером. Для американців, до прикладу, Сполучених Штатів армії, можна бути сержантів 50-60, можна бути повністю всю кар'єру побудувати на сержанті, можна стати главним сержантом країни, корпусу, армії, батальйону. Це просто інша ланка, вона не є проміжною. І сержантська складова, вона нам дала величезний перевагу в підготовленості, тому що сержант хто це? Це людина, яка контролює підготовку бійців, наскільки вони готові. Це такий і мама, і папа, і сестра, і офіцер не може це зробити. Офіцер зайнятий іншим. І, до прикладу, от це результативність сержантського корпусу і розвитку його в такому західному форматі. Я вважаю, що це один із багатьох таких реформ, які, можливо, неважливо, там добровольці, не добровольці, мобілізовані чи ні, впроваджувати і масштабувати.
Сьогодні говоримо про третю штурмову. Бригада відома ще тим, що використовує, тестує найсучасніші технологічні безпілотні системи. Тут є використання наземних дронів, дронів із штучним інтелектом і все таке. На вашу думку, які найбільші перспективи використання саме от наземних роботизованих систем, котрі ви тестуєте, та й не тільки тестуєте, бо їх розвиваєте далі?
Тут, по-перше, це те, в що треба вкладатись максимально, тому що це те ж саме, що було з FPV-дронами у 2022 році. Тобто це те, що може дійсно змінювати не те, щоб хід війни, це напряму пряма кореляція з нашими втратами, це, якщо ми зможемо масштабувати рішення по НРК наземним роботизованим комплексам. А наразі, от з того, що є зараз, да, працює, я кажу зараз не про те, що працює там штучно, да, якісь тестування, а от те, що от зараз конкретно дає вагомий результат, це логістика. Тобто це ті дрони, які зараз, на жаль, одне з самих складних моментів – це дійти до позиції, донести щось до позиції, вивести 300-го з позиції, довести там БК, харчі, таке інше. Взагалі ротація – це маленька операція зараз. Будь-яка ротація особового складу з ЛБЗ.
І дрони, от що зараз прямо у нас десятками тонн на тиждень, це саме логістичні. Тобто, коли вони довозять харчі хлопцям, вони довозять там БК, вони вже евакуюють поранених і таке інше. До цього це робили люди. Ясна річ, що саме на цих людей, які довозили, приходили і до особового складу, на них максимально полює ворог. А тут ми втрачаємо просто дрони, і це не проблема. І головне, ще важливим елементом є, багато ми тестили західної зброї, західних, скажімо, дронів. Це цікаво, але наші їх велика перевага насправді в економіці війни. Ну, тобто, грубо кажучи, ми можемо, дрони ж втрачаються, їх уражають, і нічого страшного, це не людське життя. Але якщо у тебе дрон коштує $3000, ну, умовно, да, а західний аналог коштує там 30, ну окей, там не 30, там 17-20, то за 17-20 ми там, умовно, побудуємо 7-8 дронів таких, нічого страшного, ми збільшимо цю кількість і менше будемо хвилюватися стосовно їх втрати. Тому в цьому плані це те, що вже must have. А стосовно ударних дронів, так, ну, там, да, штурмових, як по-різному називають, з цим треба ще працювати, тому що, ну, ясна річ, що в сучасній війні ти не можеш просто поставити гвинтівку чи кулемет на дрон, і він відпрацює так же з таким же KPI, як і реальний підготовлений штурмовик. І тут є фізичні складнощі, пов'язані з тим, щоб він зміг перетинати складну ділянку, цей сіряк, який максимально зруйнований, там все дуже складна логістика для таких дронів. Тому це в роботі, але я думаю, що це до цього ми прийдемо. І також тестується величезна кількість різних НРК рішень для, там, до прикладу, мінування, для того, щоб працювати з там, системами підтримки військ. Тобто те, що не на самої ЛБЗ, а трішки на відтяжці. Але от зараз те, що основне, і те, що от конкретно дійсно впливає, тому що воно збереже життя і здоров'я наших бійців, це логістика, робота на ЛБЗ, назад, все, що стосується логістики і постачання.
У світових військових колах активно обговорюється ШІ, штучний інтелект. Тобто ви підтримуєте перехід наземних або аеросистем до автономної роботи? Які ризики, до речі, ви бачите? І от я вже подивився в інтернеті, у вас є такий дрон, називається «Павук Допхіна».
Так, от над цим теж сильно працюють. Це ж виклики, тобто війна – це постійні виклики, і, до прикладу, ну, що таке ж по факту штучний інтелект? Я би, напевно, більше сказав за Ну, яке от практичне рішення може нести. Ну, там в фільмах показують, як він сам знаходить ціль, все таке інше.
Угу.
Але треба розуміти, що, ну, тут суб'єктивна моя думка, але тут питання, знову ж, економіка війни. Чи можливо таке створити прямо зараз, застосовувати? В принципі, да. Його вартість не буде коштувати його KPI реального. Але те, що от зараз можна зробити, ну, як це я сказав про дрон, який прям повністю сам буде приймати рішення, там, вишукувати. Але, до прикладу, використання штучного інтелекту в якості автономної роботи, коли пропадає зв'язок, щоб він допрацьовував, це вже можна працювати з цим. Ну, знову ж таки, поняття штучний інтелект розтяжиме, да?
Так, звичайно.
Тобто це не означає, що там чат GPT всередині знаходиться. А тому що, чому? Тому що це виклик. Чому, до прикладу, росіяни використовують зараз багато оптоволокна? Ну і ми. Тому що РЕБ-система настільки покращується постійно, і все достатньо серйозно глушиться. Вот, і тому там вийшла там на арену ця історія з оптоволокном. Потенційно, але оптоволокно, воно теж має свої недоліки. Воно обривається, є певні нюанси про застосування, таке інше. Якщо, наприклад, там нейромережі або умовний, я ж кажу, ШІ, який буде знаходитися, можливо, його відносно дешево для війни масштабувати, зміг би мати можливість, що дрон при втраті зв'язку допрацьовував свою місію, скажімо так. Оце, я думаю, те, що би нам дало можливість працювати вглиб. Тобто це ті дрони, які працюють по логістиці, а це дуже важливо. От росіяни зараз, вони дуже сильно намагаються працювати по логістиці, і, відповідно, ми також. І це, я думаю, могло б бути, ну, відносно рішенням. Питання тільки масштабування.
Давайте підсумуємо плюси. До плюсів я можу зарахувати те, що дрон може летіти і йому РЕБ не страшний. Значить, це перший момент. Інший момент – то те, що він може далі летіти, бо тому що не потрібно обмежуватися радіусом дії зв'язку, сигналу, керування. Ну, тобто це я тільки два плюси бачу. Більше я не бачу. Можливо, ви доповните. Мінуси. Це питання визначання цілі, військової цілі. Тобто, по-перше, це так звана позиція свій-чужий. Чи він це буде розуміти, до прикладу, якщо його запустити далеко з тилу, і тут раптом обірвався зв'язок ребом. Ну, розумієте, що може відбутися, трагедія. І так само, якщо до мінусів можна також...
Військова економіка, тобто вартість цього дрону, що якщо ти замість нього можеш, там, умовно, 20 дронів без ШІ зробити, то, можливо, краще витратити 19, і один долітить і зробить ту ж дію, і там воно ж буде коштувати такі ж саме грошей.
Так.
Да, тому от зараз, як і, ну, це така, немає, знаєте, такого ось прям от рішення, яке це, воно випрацьовується в процесі. Але як з FPV класичними ударними, насправді під час війни воно дуже швидко. Тобто я думаю, що ці зміни, вони буквально кожен місяць, от я, якщо подивитись по НРК, вони міняються дуже швидко, якісь нові рішення, воно постійно йде до допрацювання. І от в цьому у нас перевага перед ворогом, в тому сенсі, що у нас оце коліно, скажімо так, фідбеку для виробників, воно досить коротке. Відпрацювали, якщо говорити про НРК, відпрацювали НРК, то нюанси які-то саме все. Ми даємо постійно взаємозв'язку, і виробники, вони постійно актуальні якісь, скажімо так, версії роблять і покращують. Росіян в цьому плані значно складніше, у них досить довгий цей момент внесення, і вони тому це, ну, вони беруть масштабами. Тобто вони не такі, скажімо так, передові, вони багато у нас здирають, але, ну, масштаби, да, безумовно, у них там, мені здається, там кожен хліборобний завод, який може, він вже дрони роблять. Тобто вони під козирьок взяли і всі їх роблять.
Про рекрутинг та навчання Третя штурмова є активна в багатьох процесах, пов'язаних не тільки з бойовими діями, а також бере участь у цивільному житті населення. Це різні ініціативи, акції, що спрямовані на залучення коштів в першу чергу, і не тільки. Від кави за донат до інтерактивного представлення керування БПЛА на благодійних концертах. Також ви займаєтесь навчанням цивільних без безпосередньої мобілізації, і це ваші люди іменно наголошують на цьому. Розкажіть про таку діяльність.
Ми з самого початку розуміли, що дуже важливе спілкування з цивільними, не бути закритими максимально. Ну, по-перше, як я казав на початку, ми добровольчі здебільшого підрозділ будувався. Щоб будувати рекрутинг на добровольцях, ти постійно повинен бути в спілкуванні з цивільним, в цілому з країною. Тому у нас з цим досить серйозна розвинена система, тому що пошук добровольців – це не тільки там відос зняти або там плакат, це максимально широка робота. Це перший момент. Другий момент полягає в підтримці. Ну, зараз все ж таки дуже величезну, там країна, вона постійно покращується, держава постійно покращується в плані постачання, але до сих пір дуже величезну кількість лево, ну, я б не знаю, лево не можу поки сказати таке слово, але величезно важливий вагомий внесок вносять просто волонтери, цивільні збори і все таке інше. І це напряму важливо. І третій момент, я би сказав, це підготовка і робота з цивільними в тому сенсі, що дуже багато міфологізації війни, люди живуть в своєму бульбашці, вони не розуміють. Якщо він може прийти, чи вона, до прикладу, от як тестовий тиждень, це практичний приклад насправді, безкоштовно, без зобов'язань пройти тиждень піхотинця умовно, спробувати себе, хоча б не на рівні там загрози там життю, да, там, ясна річ, вони знаходяться в тилових містах, але на рівні побуту, дисципліни, фізичних навантажень. І багато людей, коли проходять, вони такі: о, насправді я міг, ну, я боявся зазря, я там можу протягнути ту фізичну нагрузку, ту дисципліну, яка потрібна. Вот. І таким чином ти навчаєш цивільних. Та далеко не всі йдуть в армію, чи там кілхауса академії, коли навчають на безпілотній компоненті. Це не означає, що людина одразу йде в армію. Але вона знає, що у неї є там навіть справа не в сертифікату, у неї вже є базова навичка, якщо їй прийдеться воювати, чи вона прийде рішення мобілізуватись як доброволець, то що я вже маю якусь військову навичку, яка реально може бути потрібна. Тому тут питання не тільки в тих, хто до нас приходить, а в цілому, що з людьми треба працювати наперед, тому що ми розуміємо одне, не зважаючи там на те, що може там стати, що у нас там переговори, не переговори, що там коїться в політиці, да, глобальній, але ворог нікуди не піде. І я думаю, що треба просто це розуміти населенню і просто для себе мати якийсь певний рівень, ви знаєте, як в Ізраїлі, певний рівень навичок військових різного напрямку або медичних, безпілотні компоненти, піхотні компоненти, щоб просто бути, ну, як щонайменш для себе, знаєте, проінформований, озброєний. І, ну, не треба в цьому плані те, що розслаблятись, просто реально відноситись до цього як до тієї реальності, в якій ми живемо.
Пане Олександре, я з вашого дозволу в описі під відео залишу всю інформацію, яку ви мені дасте про збори, ну і не тільки про збори, про це навчання. Я раджу нашим радіослухачам, які нас чують у своїх автоприймачах, зайти до нас на YouTube канал Radio UA Chicago, знайти це відео, воно буде опубліковане, і знайти інформацію відносно 3-го армійського корпусу і те, що там відбувається, якщо ви, звичайно, активна людина та зацікавились. Дякую вам. З нами був Олександр Бородін, офіцер комунікації 3-го армійського корпусу. Слава Україні та героям слава!
Героям слава, дякую.
Підпишіться на канал Radio UA Chicago, ставте вподобайки та коментуйте відео, а також підтримайте нас на Патреоні. Посилання в описі.